Вітаю, друзі! Сьогодні 8 листопада. Ранок, з вами знову Валерій Клочок. Маю для вас новин багато. Не дуже приємних, але максимально реалістичних. Минула ніч знову для нас була вкрай неспокійною. Прилетіло понад 450 повітряних цілей по всій території України. Били по енергоінфраструктурі, є відключення світла, аварійні, багато, без води залишилися багато українських міст і без тепла також. Але Дональд Трамп сказав, що війна в Україні скоро закінчиться. Інколи, каже, сторонам треба дати можливість випустити пар перед миром. І про це він сказав під час зустрічі із Віктором Орбаном. Орбану ж він скасував санкції, каже, рік може спокійно купувати газ і нафту у Росії. Зараз, друзі, про все це трішки детальніше і не лише, тому, будь ласка, прошу вас про підписки і коментарі. Не забувайте також долучитися і до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Я вас принагідно про це дуже прошу. Ми зібрали вже третину від необхідної суми, а це 100 тисяч гривень. Нам вкрай потрібно придбати для наших воїнів два старлінки, заплатити за інші два старлінки абонплату. Також треба придбати і генератори для цих старлінків, відремонтувати трішки для них автомобілів, тому що за нас цього ніхто для них не зробить. На превеликий жаль, така от, друзі, от історія. І я вам дуже вдячний за те, що ви допомагаєте і долучаєтеся. Всі звіти, як зазвичай, у мене в телеграм-каналі. Підпишіться, до речі, на нього, хто цього не зробив раніше. Зараз сумної статистики трішки про прильоти по Україні. У Дніпрі є один загиблий та 11 постраждалих. Там, на жаль, шахед влетів у багатоповерхівку. Зруйновано квартири у двох під'їздах із другого по шостий поверх. Шестеро постраждалих госпіталізовано у стані середньої тяжкості. Серед постраждалих є і 13-річна дівчинка. У Кременчуці після нічної атаки росіян місто залишилося без світла. Також там запроваджені графіки подачі води. У зв'язку з тим, що місто залишається знеструмленим, міський водоканал перейшов на роботу в режимі резервного живлення. За допомогою потужних генераторів там вирішується питання, як подавати воду на верхні поверхи багатоповерхівок. Без світла, окрім Кременчука, також залишилися Горішні Плавні Полтавської області. Там також спостерігається проблема з водо- та теплопостачанням. КАБ прилетів по Харківщині, точніше на заправку. Там п'ятеро людей постраждало. Серед них є і поліцейський. Також росіяни пошкодили об'єкт в Одесі на півдні міста. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Про загиблих мови немає. Щодо Харкова, мер міста повідомив про те, що у деяких районах тимчасові перебої з водопостачанням, але комунальні служби роблять усе, щоб відновити подачу. Мені пишете ви в телеграм-каналах, що проблема не лише в Харкові, а й в Харківській області. Друзі, я перепрошую, що якщо не всю інформацію повідомляю про ті міста, куди прилетіло, тому що прилетіло дуже багато куди на лівобережній Україні, в тому числі прилетіло і по правобережжю України, але менше. Тому прошу віднестися до цього всього з розумінням. Офіційно є, повідомляю. Якщо зараз тут не сказав, про це напишу у себе в телеграм-каналі. З глибокою повагою до кожного, хто дивиться цей канал. Дякую вам за розуміння. І Зеленський повідомив про те, що понад 450 ударних дронів і 45 ракет прилетіло сьогодні по території України. Били в основному, як я сказав на початку відео, по енергетиці та інфраструктурі. Намагалися влучити і по ТЕЦ на Київщині. Зафіксовано влучання 26 ракет та 52 ударних безпілотників на 25 локаціях. Є падіння уламків. Падіння уламків також є і в Києві. Загорілися автомобілі. Ситуація вкрай складна, і от вам відповідь на запитання, чому Путін так довго не б'є знову по території України. Буде бити, накопичує він шахеди, він не може кожного дня запускати по 400-500 шахедів, тому що виробництво не настільки масштабоване. Це дуже хороша історія і можна послаблювати позиції Путіна. Це вже питання, звісно, до наших військових і до влади. Частково прилетіли дрони по території Росії минулої ночі із нашого боку. Частина населених пунктів у Волгоградській області залишилася без світла. Місцеві пабліки писали, що під ударом опинилася електропідстанція Балашовська, яка пов'язує Волзьку ГЕС із центральною енергосистемою Росії. Вибухи також пролунали вночі у Курську та Саратові. Звісно, що географія росіян і Росії загалом набагато більша, ніж України. Винести повністю енергосистему там буде складно, для цього потрібно більше далекобійної зброї, ракет великої потужності, західних, яких у нас я поки що не відзначаю. І якраз про це все йшла мова під час зустрічі Орбана і Трампа. Ви знаєте, що вчора, напередодні 6 листопада, Орбан разом із командою величезною полетів до Вашингтону. Ця зустріч готувалася давно і вона вкрай важлива для Орбана, у якого будуть вибори в 26-му році. Я щойно про це говорив в ефірі телеканалу 24. Ми там з Ігорем Гаврищуком дуже детально про це все пройшлися. Я вас зараз ознайомлю з основними новинами. Там мій аналіз більш ширший, ви його побачите і тут трішки згодом. Тому слідкуйте за виходом нових відео. Трамп під час зустрічі із Орбаном заявив про те, що війна в Україні скоро закінчиться, але інколи сторонам перед миром потрібно випустити пар. Так, Трамп, друзі, вже впродовж кількох місяців спостерігає спокійно, що відбувається в Україні. Вбивають дітей, він констатує по факту. Ну, вбивають дітей. Гинуть військові, він констатує по факту. Окей, гинуть військові. Допомоги він не надає і каже, ну що ж, ви хочете повоювати? Воюйте. Європейці також не дуже поспішають із допомогою. Допомога доволі обмежена. Говорив, говорю і буду говорити про це в кожному відео.
Також Орбан заявив про те, що саміт Росії і Сполучених Штатів Америки в Будапешті відбудеться, коли для цього будуть умови, але точну дату, каже, ніхто назвати не може. Ну, звісно, це може бути за тиждень, два, місяць, два, три, можливо, за півроку. Трамп же ж, коментуючи можливість такого саміту із Путіним, сказав, шанс є завжди. І також Орбан сказав про те, що Сполучені Штати Америки повністю скасовують санкції проти будівництва в Угорщині атомної електростанції ПАКШ-2, у якому беруть участь Росія. Угорщина також домовилася з американською Westinghouse, це компанія, яка співпрацює з Україною ще до початку широкомасштабного вторгнення. Вони обіцяли побудувати в Україні кілька атомних енергоблоків. Вони домовилися із цією компанією про закупівлю ядерного палива та використання американських технологій ММП, малий модульний реактор. Про це повідомляє і угорська влада загалом, і це для них хороша історія. Вони в такий спосіб будуть і без санкцій, працюватимуть і з росіянами, і з американцями. Тому, коли ми говоримо, що Трамп переслідує за мету завоювати повністю ринок Європи, ну, можливо, не повністю, але присутність він хоче свою мати. Однозначно так, для нього так само виглядає сьогодні історія, врегульовуючи інтереси всіх, хто до нього звертається, європейців, питання співпраці з Росією і американцями, треба частку віддавати і Сполученим Штатам Америки. Просто бізнесовий підхід для стабільності ситуації. Такий же самий підхід був застосований і до Німеччини. Нагадую, що проти Роснефть Deutschland також скасовано, друзі, санкції. Це компанія повністю підконтрольна сьогодні уряду Федеративної Республіки Німеччина. Щодо інших озвучених там рішень у Вашингтоні під час зустрічі Орбана та Трампа. Багато цікавих заяв, друзі, тому залишайтесь на каналі, не перемикайтесь. Сполучені Штати Америки на рік звільнили Угорщину від санкцій за використання російської нафти і газу. За це Угорщина зобов'язалась купувати скраплений природний газ зі США за контрактами на суму 600 мільйонів доларів. Це невелика сума і невеликий об'єм. За даними Міжнародного валютного фонду, у 2024 році Угорщина отримала з Росії 74% газу та 86% нафти від загальної потреби. Це все російське, друзі. У фонді попередили, що повне припинення постачання російського природного газу на рівні всього Європейського Союзу може призвести до втрат виробництва в Угорщині, що перевищить 4% від її ВВП. Тобто МВФ сказав, не поспішайте, пане президенте США, запроваджувати санкції проти російських компаній, які працюють в Угорщині. Ні, там цього робити не можна. Отакий от, друзі, підхід. Це реальність. І Європа, як на мене, таке рішення буде підтримувати. Адже економічна стабільність для Європейського Союзу сьогодні дуже важлива, незважаючи на те, що війна Росії проти України триває. Їхній інтерес – це інтерес номер один. Ми ж другий інтерес. Але, звісно, вони вимушені нас підтримувати. Що, власне, говорили Орбан і Трамп про війну в Україні?
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан під час зустрічі з Трампом заявив, що війна Росії проти України була помилкою Заходу. Я тут, друзі, вам зацитую, що власне сказав Орбан. Це дуже і дуже важливо. Я зробив коротеньке відео із субтитрами у себе в телеграм-каналі з цією тезою Орбана і Трампа, тому перегляньте. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Орбан говорить наступне. Якби не тиск уряду Сполучених Штатів Америки при Байдені у 2022 році, європейці не зайняли б таку жорстку позицію, яку вони сьогодні зайняли щодо війни. Пам'ятайте, каже Орбан, що великі країни Європи відмовлялися залучатися більше, ніж відправка деяких гуманітарних питань. Був тиск зі Сполучених Штатів Америки, щоб Європа була більш провоєнною. Це історичний факт, каже Орбан. Тож нам потрібно відновити те, що було зруйновано і виходило звідси, тобто з Вашингтону. Тож я тут, каже Орбан, щоб допомогти мирним спробам президента всім, чим зможу. Бо це була неймовірна помилка, яку зробив західний світ кілька років тому, і нам потрібно це зупинити, наголошує Орбан. Трамп, своєю чергою, також звинуватив Байдена у тому, що розпочалася війна Росії проти України. Так, каже, винен Байден, не Путін. Байден насправді підштовхував до того, щоб ця війна сталася. Можете собі уявити? Ніхто не може, але це одна з тих речей, наполягає Дональд Трамп. А тепер подивіться, що сталося з Україною. Це набагато менша країна, багато людей загинуло. Там тепер зовсім інший світ. Росії ця війна також не дуже пішла на користь, вони втратили неймовірну кількість солдатів і людей. Знаєте, ця війна мала закінчитися за тиждень. Не знаю, чому вона зайняла 4 роки, але вона б ніколи не почалася. І я б вирішив проблему так, що не довелося б нічого віддавати. Україна б залишилася в тому вигляді, як є. Ми вирішимо це, як і решту 8 воєн, сказав Трамп. Ну от, власне, друзі, позиція сьогодні Білого дому, чому ми чуємо риторику про те, що нехай сторони повоюють, випустять пар, чому Європа не так активна, тому що дійсно сьогодні складається в мене особисте враження так, що всі в очікуванні. Чим закінчиться, наприклад, історія на Покровщині, як далеко зайде Росія, які нові умови нам буде виставляти Білий дім, який нібито підтримує сьогодні Європу, але поки що вона про це мовчить. Жодної заяви з боку європейців про те, яку буде далі допомога Україні, немає. І навіть рішення про репараційний кредит 140 мільярдів євро для України за рахунок заморожених російських активів відклали десь до кінця року. Не поспішають, спостерігають. Ну а в продовження історії із Угорщини адміністрація Трампа пообіцяла закрити фінансоване Сполученими Штатами Америки угорське бюро Радіо Свобода, щоб підтримати угорського прем'єр-міністра Орбана на виборах 26 року. Про це повідомляє агентство Франс Прес. Ми також про це говорили, друзі, сьогодні на 24 каналі. Як на мене, візит Орбана – це суперуспішна передвиборча кампанія, передвиборче турне для того, щоб він отримав більше голосів угорців. Чи він виграє вибори? Питання, звісно, поки що відкрите, тому що суперник мадяр у нього непростий. Але приїде додому Орбан із величезною кількістю Перемог, що стосується саме угорського виборця. Ну і, звісно, через призму російсько-української війни він буде доносити свою позицію. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього є в описі під цим відео. Також не забудьте перевірити підписки. Дякую, що ви зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!